Так, я знімаю, зараз закінчується село Увесла.
Ага.
О, є. Ось що. А то ось тепер вже що?
Що далі?
Ні, що за село це, якщо там Увесла се скінчило?
Це вже Хлопівка.
Вже зробив.
Ого.
Нема ні, ні таблички, ні нічого.
І знака не було.
Нічого нема. Так би їхав хтось, от срочно треба в магазин заїхати. Чи ще щось, от розвозять, навіть не знаєш, де ти є, знаходиш.
Так, тут зараз поворот, а знака нема. Знака нема.
А куди повертати?
Нам, нам треба повертати наліво.
Прямо.
Наліво.
Наліво.
Туди, туди, туди. Це вже центрально?
Так.
Ну.
Обана.
Так, машина є?
Ні, їде, але ззаду.
Та далеко. Капець. Ну так їдеш, от тупо знаєш, що там ніц нема.
Ну.
Би вилетів і мав де проблеми.
Тут є село Хлопівка.
Кінець його вже. Ні.
Ні.
Або весь яка файна дорога.
Так, їдемо весь час просто.
Хм, Бані. Така, це головна дорога.